1 жовтня для багатьох українців стане фатальним днем, тому що в цей день буде дуже багато змін. Ви знаєте, що в п'ятницю Кароль Навроцький підписав ту уставу, яка продовжує допомогу для наших громадян України на основі статусу УКР до 4 березня 2026-го. Тому саме в цьому випуску я вам розповім про 4 пункти, які ви повинні засвоїти. Ну і перше, це вчора вже була опублікована та устава, яка продовжує термін легального перебування громадянам України зі статусом УКР. Але є і мінуси, і я про них теж розповім. А саме, медицина для громадян України скоротиться. Для кого скоротиться? Я також розповім. Що з водіями після 1 жовтня, що з водійськими посвідченнями, я також про це скажу. Ну і законопроєкт про 10 років та заборону бандеризму в Польщі, я частково про це також розповім. Четверте – медицина. Отож, друзі, з вами Сергій Пех, втискайте вподобайку, підпишіться, якщо ви ще не підписалися, і у мене ще є одне до вас прохання від військових бригад 110 та 111 механізованих з України. Якщо ви перебуваєте за кордоном, я дуже рідко прошу такі от, знову ж таки, заклики для того, щоб ви поділилися відео та підтримали наших військових.
Вітаю вас, українці! Я є діючим військовослужбовцем 1-го батальйону 111-ї бригади, а саме командир взводу РЕБ. І зараз маємо з хлопцями гостру, нагальну потребу в придбанні автомобіля, пікапа, оснащеного системою РЕБ-захисту, для виконання бойових завдань на одному із найважчих ділянок фронту. Тому прошу долучитися всіх небайдужих і буду вдячним.
Отож, друзі, давайте переходити до першого. Устава опублікована. А це означає, що громадянам України ще на півроку продовжили термін легального перебування на основі статусу УКР. Взагалі, як ви думаєте, статус ЦУКР, він взагалі буде існувати? Тому що, на мою думку, його не існуватиме. І Кароль Навроцький прикладе максимум зусиль. Чи це погано? Я думаю, що ні. Чому? Тому що я вважаю зовсім інакше. Якщо ми тут, як українці, які перебуваємо на основі візи, статусу УКР або ж паспорту біометричного, не маючи карти побиту і першого шляху до громадянства, ми не маємо тут права голосу. Ми можемо тільки бути працювати, ми можемо мати страхування, але ми не маємо права голосу. І це мінус. Тому що якщо вас будуть постійно цькувати, звинувачувати, ви нічого в цьому світі не зміните, особливо в Польщі. Тому перше рішення, яке ви повинні прийняти за цих півроку, які у вас лишилися, тому що Кароль Навроцький підмітив, що це останнє продовження для громадян України. Або ви легалізуєтесь, або повертаєтеся додому. Ну і, звичайно, про 800+ ви вже чітко знаєте, що 800+ будуть отримувати лише ті, котрі працюють офіційно. Більше того, мають 50% від мінімальної заробітної плати. Хочу підмітити, що вона з нового року збільшиться. Для працедавців це дуже невигідно. І це тільки вершинка айсбергу. Тому що що з водіями з 1 жовтня? Всі відтягували і чекали, що ж буде з водійськими посвідченнями, всі замінювали їх. Ну, але що ж буде насправді? Як ситуація виглядатиме? Я вам розкажу з власної практики. Я маю водійське посвідчення з 2019 року. Що воно мені дало? Я забув про всі проблеми. І так само з легалізацією. А якщо ви ще не поміняли ваше водійське посвідчення, тому що закон вам цього не дозволяє зробити, що ж в даному випадку робити? Якщо ви не порушите закон, ви не працюєте як водій в пасажирських перевезеннях, то ви можете спокійно тут їздити на вашому автомобілі. І поодиночні випадки, де поліцейські будуть вам щось сказати, що ви перебуваєте в Польщі більше як 185 днів, то, будь ласка, змініть ваше посвідчення. Якщо ви цього не зробите, буде відповідальність. Яка ж відповідальність? Ну, в тюрму вас не посадять. Якщо все йде мова про гроші, ну то якщо ви заробляєте щось, то ви можете це заплатити. Але близько до серця я вас прошу не приймати цього. Але якщо є можливість, поміняйте ваші права, тому що водійське посвідчення українського зразка поїде в Україну, а польське залишиться у вас тут. І нічого страшного не буде. Коли ви повернетеся в Україну, ви зможете назад його забрати, польські ваші анулюють. І скажу так, що про проблеми ви забули. Законопроєкт про видовження легального перебування на основі тимчасового постійного перебування до 10 років. Ну і тут Кароль Навроцький подав цей законопроєкт. Метою пропонованого закону є створення умов, що сприяють кращій інтеграції іноземців перед наданням їм польського громадянства. Тобто, що це буде говоритися? Президент Польщі подав до Сейму законопроєкти про громадянство та боротьбу з ідеологією бандеризму. Президент Польщі Кароль Навроцький подав до Сейму цей законопроєкт, який передбачає збільшення мінімального безперервного терміну проживання в Польщі для отримання польського громадянства з 3 до 10 років. Другий – запобігання пропаганді ідеології бандеризму. Я другий чіплятися не буду, я думаю, що він не пройде, а от перший, скоріш за все, пройде. Тобто, фактично, сьогодні, щоб податися на громадянство, ви перебуваєте безперервно 3 роки. І тоді можете вже після, на основі резидента чи сталого побиту, подаватися на громадянство. Якщо ми говоримо вже про те, що він запропонував збільшити термін до 10 років, тобто фактично, щоб ви отримали громадянство, ваш термін збільшиться ще на 7 років. Тобто в сумі десь приблизно получиться біля 15 років очікування на громадянство. Легалізатори точно будуть плескати в долоні, тому що вони зможуть вам допомагати в оформленні карти побиту, якщо ви не маєте на це часу, тому що більше вони отримають грошей з вас. Але вам потрібно плакати, тому що це реально неприємна новина. І я хочу вам сказати, що наша команда зараз вивчає детально цей законопроєкт та той, що вже був опублікований про допомогу, тому що там може бути дуже багато нюансів.
Але я ж вам казав, легалізуйтеся. І чим швидше ви це зробите, бо я думаю, що це ще не останній такий виклик. І якщо наші українці не будуть мати громадянства, ми не зможемо на це повпливати аж ніяк. Тому якщо ви думаєте, що все так просто в цьому світі, то ні. І ми бачимо ситуацію, що в Україні помінялося. Я не знаю, тому що я не в Україні. Проте ми в Польщі, і ми повинні подбати про свою легалізацію. На цьому все питання, але медицина в нас залишається. От що бути українцям, що робити тим, що не працюють, як їм виживати, де отримати медицину? Скажу вам, дорогі друзі, якщо у вас є родичі, котрі мають карту побиту, або ж працюють офіційно, це ваші син, дочка, родичі по першій лінії, то ви можете до них приєднатися, до їхнього убезпечення і мати так само безкоштовну медицину на НФЗ. Чи це складно зробити? Ні. Через ЗУС це все можна зголосити. Якщо ви цього не вмієте робити, то, будь ласка, з працедавцем сконсультуйтеся, і вам він дасть відповідь на це питання. Висновок, який ми можемо тут, друзі, глянути, що чим далі, тим більше атакують ксенофобічно українців, і так як так звана допомога сьогодні переросла в ненависть до українців. Чи це погано? Я думаю, що ні. Просто нам не хочуть давати можливості тут залишитися та отримати громадянство. Чому? Тому що ми будемо мати безпосередній вплив на те, що відбувається в Польщі. А хто цього хоче? Ніхто. І знаєте, що мене найбільше дивує тут наостанок скажу? Про те, що польські політики, які не живуть в Польщі, закликають поляків для того, щоб українцям не давати можливості тут отримувати громадянство. Це мене дратує найбільше. Люди в цьому світі займаються популізмом досить часто. І найчастіше це люди з політичного, знову ж таки, ряду людей. А ви що думаєте? Це популізм чи просто вони кажуть людям, що вони хочуть почути? В сумі це одне й те саме, якщо ви не знали. Але я інколи теж це використовую задля того, щоб вам допомогти. Про легалізацію я вам сказав, не відтягуйте це, легалізуйтеся. Ну а звичайно, ви знаєте нашу команду тільки в Кракові, Закопаному, Новому Сончі і так далі. Деталі ви знайдете в описі, контакти з ними. А також я хочу вас закликати ще додатково, хто додивився до цього моменту і хто з Жешова чи Підкарпатського воєводства або ж з Кракова. 19 жовтня в нас пройде Gremi Борщ Fest в Жешові вперше. І я хочу вас туди запросити, як волонтерів. Якщо вам не байдужа доля України та Збройних сил України, ви знайдете деталі в описі, як залишити заявку та долучитися до тієї команди, яка змінить ваше майбутнє. Тому що несамовиті знайомства, смачний борщ – це я вам гарантую. І я там буду особисто з усією сім'єю, навіть з моїм тестем познайомитися. Він поляк, якщо щось, хто бачив мій ефір в Тіктоці з ним, коли ми були трошки п'яні. Слава Богу, я вже не вживаю алкоголь декілька місяців. І сподіваюся, ви це помітили. Ми міняємо YouTube, міняємо суспільство, міняємо своє життя. І сподіваюся, що ви будете у моїй команді.